Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні хочу зробити коротеньке відео об'яву, як кажуть, по справі. Відео буде по справі. Коли я показувала свої сіянці чимерників, які я отримувала, то були в приват, ну, просьби дати координати продавця. Я давала. Але я ще раз хочу не застерегти, а попередити про те, що ви отримаєте. Я вже, це третє моє замов... четверте моє замовлення у цього продавця. І на цей раз це рослини від Vitroflora. Тобто це крупний постачальник саме розсади цікавих рослин. Це мікроклональні, мікроклональні ось такі рослинки. Подивіться. Це, ну, самі бачите, що це. Ось, зараз я покажу <laughs> ще й коріння цих рослинок. Це гіпсофіла рожева, але махрова. Зараз підемо, я покажу вам свою, яку я буду відправляти. І ви подивитесь різницю. Ну, ідемо, я не відключаюсь, бо чомусь почав барахлити телефон. Мабуть, від спеки чи інша причина, не знаю. Ну, сьогодні вже у нас жарко. Так, друзі, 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 показую. Ось дивіться. Ой, дивіться. Ось моя розсада. Ось, бачите? Моя, як бачите, в рази більша за цю розсаду. Ось така. Тому не боїмося і вирощуємо. Потрібен догляд. Саме основне – це догляд. Це полив, притінення від зараз пекучого сонця весняного, ну і від морозів, які теж ще є. Ну, принаймні, цю ніч у нас ще теж був. Вже ніде не передавали, але рано встали, а мороз є. Я вже відкрила гортензії всі, але вийшло те, що вийшло. Так, це гіпсофіла, це дицентра, розбите серце. Я вже замовляла. Це жовтолисна із білими квітами. Хто пам'ятає, я вже замовляла цю дицентру, вона в мене пропала. Це дешевша, звичайно, за тую. Хоча, ну, мені здається, ріст той самий.
Так. А це ось дві малявки цих, це кореопсис мутовчатий. Дуже гарні квіти, такі незвичні, і тому я їх замовила. Але що я хочу вам показати? Ну, по-перше, ось оце нещастячко прийшло. По-друге, зараз покажу, подивіться, із цього нещастячка воно видно було більше. Навіть взяті живці. Зняті ось, бачите? Не знаю, чи буде... Да, видно, бачите? Зняті живці. Тобто вони навіть <laughs> не побрезгували з тієї мікроклона цього ще зняти живці і відправити ось таке. Чи я засмучена? Ні. Я знала, що мені прийде, але деякі з цих рослин дуже важко знайти в Україні. І більшість квітникарів саме ось із цього нещастячка вирощують досить гарні рослини, які через декілька років вже будуть вирощуватися масово в садах українців. Не боїмось, замовляємо, але відповідально до цього ставимось, тому що це не та рослина, яку посадив і забув. Я замовляла чотири рослини, мені вони, ну, дуже потрібні були, принаймні я їх хотіла. Е, на більше, ну, по-перше, кошти, а по-друге, ну, все-таки треба і ці виходити. Для того, щоб е, зрозуміти, що, ви, що я буду мати із цих рослин, я вам хочу показати ще свої чимерники, які я отримала цей рік. Ось я їх посадила зараз. Я ж кажу, я не відключаюсь, бо чомусь вже другий раз сам телефон відключається. О, жаби потепліло, з'явились. Так, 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 так. Ось. Це ті чимернички, які я отримувала, які я вам показувала. Ось вони вже навіть пішли у ріст. Цей рік мені чимерники прийшли краще, набагато краще, ніж той рік, і краще, ніж моїм друзям. Тому я задоволена. Ой, це не те. Ось. Де там ще? Ну, якби ще сонце, і я не бачу, що я знімаю, і тим більше, що показую. Ну, ось.
Ось, це було сім, і ось. Ну, бачите, є гірші, є кращі, ось геть малесенькі. Там є ось більші. Так, оце чемерники, які мені прийшли буквально, ну, можливо, місяць назад, можливо, трошки менше. Я не пам'ятаю. А це, дівчаточка і хлоп'яточка, прийшла мені вчора альстремерія. Ось я її посадила, і зараз вона має такий нещасний вигляд. Це тут чотири сорти її. Ось обрізана так. Це вже не пора для альстремерій, але дуже важко знайти саме ці рослини в нас в Україні, тим більше, які зимують. Ну, мені вдалося після невдалої спроби, я попала теж на шахрайку, але, слава Богу, я повернула кошти. Будьте уважні і цінуйте свій труд, і цінуйте свої, свій час і свої кошти. Просто так відправляти будь-кому не варто. Але ж кошти ми, ми з подругою повернули і знайшли вже відповідальну продавчиню, але, на жаль, в неї було тільки чотири сорти. Але нічого, будемо вирощувати і, і радіти. Ось показую це дицентра, яку я отримала разом із білою. Це, як бачите, рожеві квіт, рожеві квіти і жовта варієгатність. Вона така яскрава, вона така яскрава, вона просто вогонь на клумбі. Раджу саме ці сорта, сорти. Але біла в мене пропала, тоді були ще морози, і ну, я її не вберегла. Ну там, в принципі, не було що уберегти. Вона була дуже-дуже така страшненька. І тому я захотіла другу і замовила. Ну ось, показую. Дуже гарна рослинка. Так, кудою тут вийти? Так, це вже збирається квітувати ятришник. Так, це орхідея наша. Українська. Так, що я хотіла показати? Я показую вам, дорогі друзі. Зараз ось, дивіться, це вже на другий рік. <clears throat> Так, ти не заважай. Ось на другий рік така розсада. Такі вже саджанці із отих міні-міні палеток. Ось так. І ось цей варієгатний. А був він з одним листочком. Ось такий листочок. Прийшов мені один єдиний листочок. Все. Він цілий рік сидів з цим листочком, і я, ну, була дійсно засмучена. Ну, от уявіть собі, триста тридцять гривень ось цей листочок коштує. І вже на цей рік я маю ось таку шикарну рослинку.
Тому саме основне – це вже догляд, який залежить від нас. Це теж он на, ось де показую пальцем, не культурно, але це теж із цієї розсади. Це, ще раз кажу, за сезон. Є, звичайно, ось менші, ось, але молоді листки йдуть, ось менші. Є ось такі більші. Це все ось ця розсада, яку я замовляла із малесеньких палеточок. Зараз я вам покажу корінчики, які будуть ось в цій фользі. Ну, для того, щоб було розуміння, що це і як це. Корінчики є, корінчики гарні. Ось показую. Сонце світить. Ось такі корінчики. Ось вже я їх трошки розплутала. Їх потрібно розчесати гарненько, забрати торф ось із від них, тому що торф нам не потрібний. Ну, бачите, корінчики є. Ось така рослинка і такі, така коренева. Е, тому ще раз кажу, це відео не для того, щоб вас налякати і відбити бажання замовляти мікророслинки такі, а для того, щоб сказати, що все в нашому житті можливе. І з такого малесенького росточка отримати гарне повноцінне цвітіння. Звичайно, не на перший рік. Тому замовляємо, прикрашаємо нашу Україну цікавими рослинами. І все буде наша квітуча, мирна Україна. Всіх люблю, цілую, обнімаю, обнімаю. Ваша Ніла.